Духовного наставництва від священиків попросив очільник Прикарпаття Андрій Троценко. Голова ОДА зустрівся з представниками всіх релігійних конфесій. Зважаючи на рівень агресії в суспільстві після трагічних подій на столичному Майдані, чиновник закликав духовенство до співпраці.
Зараз формується нова команда. Потреба людей в тому, щоб ця команда кардинально мінялася, щоб вона не була чисельно замінена, щоб вона була замінена по своїй суті, щоб до влади прийшли люди моральні, люди, які не мають за собою якихось застережень.
Не лише похвала, але й критика має супроводжувати діяльність обласних чиновників, переконані владики. Вони вважають, представникам влади треба вміти відповідати перед людьми за свої вчинки. Народ вже здав іспит задля кращого життя. Відтак, основними засадами роботи владних структур мають стати справедливість і мораль.
Ті, хто працює для народу, мають бути готові, направду, себе жертвувати. Часи ми пережили дуже відповідальні. На превеликий жаль, що маємо втрати невинно вбитих людей, цивільних людей, миролюбивих людей.
Окрім влади, треба повернути довіру прикарпатців до силових органів, кажуть священники, насамперед до правоохоронців. Дії громадських організацій часто обмежені нормами законодавства, тому провідну роль у дотриманні громадської безпеки і правопорядку на вулицях мають здійснювати міліціонери.
Мені розповідали на минулому тижні, там десь була аварія і так далі, і так далі, і міліція боїться їхати. Якщо ми не переформатуємо державні органи влади, кров пролита оцими дітьми, людьми надаремно. Бо корупція як була, так і в нашій області, у всій Україні вона процвітає. Вона процвітає, як взятки брали, так беруть, як заставляли давати, так заставляють давати, бо інакше нічого не пройде.
Співпраця духовенства і влади стане основою для відновлення стабільності і миру, переконані священнослужителі. І радять обласним чиновникам відновлювати суспільно-політичну атмосферу на Прикарпатті і в державі загалом на правових засадах. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.